На Володимирській вулиці у Києві стоїть велична споруда, збудована у тисяча дев'ятсот одинадцятому році за проектом архітектора Павла Альошина. З початком Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року будинок став серцем української державності. Саме тут розмістилася Українська Центральна Рада, яку очолив Михайло Грушевський. У цих залах відбувалися багатолюдні засідання, де збиралися представники українських партій, військових, селянських і робітничих організацій. Тут було проголошено універсали Центральної Ради. Перший, що заявив про автономію України, другий, який закріпив компроміси з тимчасовим урядом, третій, що проголосив створення Української Народної Республіки, і найважливіший, четвертий, ухвалений двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, який проголосив незалежність України. Саме ці документи перетворили ідею на реальність, а будинок педагогічного музею на символ народження української держави.